Шевченко живе поміж нас і сьогодні, у помислах наших і в наших серцях, і житиме вічно у славі народній, у славі живій Кобзаря. Веди нас в майбутнє, пророче великий, в завзятій, важкій боротьбі за все, що народам ти дав всього світу, вклоняємось низько тобі. Коли мені на серці сумно, важко, кому печаль свою я розкажу, я відкриваю Кобзаря Шевченка, і в нім розраду я в душі знайду. Хоч так давно, як він на світ родився, і двісті років мов би не було. Тарас живе між нами, українці, і в кожнім серці.